Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Forza Horizon п'ять, і звичайно, що ми будемо грати в режим Eliminator. Він же вибивало, тому що, ну, знаєте, є певна константа на моєму каналі, і саме такою константою є режим Eliminator Forza Horizon п'ять. А, друзі, з вас лайкосик, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах. У мене є Монобанка, у мене є Конверт Приват двадцять чотири, у мене є Donatello, там підписка разовий донатик, у мене є Патреончик. Якщо підписатись на Патреончик або на Donatello, то о, потрапляєте в титри до відео. От такий є приємний бонус. Як спонсор каналу потрапляєте, звичайно, що. Також, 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 я маю спонсорство на Ютубі, тому якщо маєте бажання підтримувати, підтримуйте, для цього всі сервіси є. Посилання в описі знайдете. Також в описі є мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Твіттер, Threads, Твіч, господи, що ми... Що в мене там ще є? Threads, Twitch, ну так, начебто все. Підписуйтесь, переходьте туди, буду радий вас там також бачити на всіх цих платформах. Так, я на своє улюблене місце, в своєму улюбленому місці. Я скоро, знаєте, попрошу, щоб мене в цьому місці прописали, щоб я, типу, вже був такий корінний мешканець цього міста. А пан Роман, корінний мешканець мексиканського міста, якогось то там, ну чому би ні. Я, як зазвичай, налаштований на перемогу, ну але і без перемоги у вибивалі багато моментів цікавих буває. А, ну що ж, дивимось, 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 що у нас, що у нас, що у нас. Тиша. А, не люблю тишу, люблю, коли грає якась музика, яка означає, що десь є машинка. Машинка є на трасі, але на трасі, скоріш за все, хтось присутній, тому... Тому виходить так, що я тут дропу не знайшов. Окей, ладно, у мене є ще місця. Я, якби, бачите, взагалі не засмучуюсь, тому що я знаю, що десь щось я ще можу знайти. Погнали сюди. У мене є ще нички. У мене є ще нички, де я маю надію щось побачити. У когось вже екзомотів екзокет, ну... Скажу так, що по трасі я з екзомотів екзокетом на Цуру заїхався. Так, у нас повноводне озеро. Це я відмічаю для себе одразу. Так, дуже цікаво. Ну, на тому березі, типу, є дропи. Там от є дроп, але я думаю, що його зараз там мають забрати, да? Ось це є дроп. Ось це є дроп, я їду до нього. Непогано я приїхав. <laughs> Дуже непогано. Другу серію підряд я знаходжу тачки доволі непоганого рівня. Був і восьмого рівня Камаро.
Turn around when it is safe to do so.
Був і сьомого рівня Форд Бронко. Я на трасу погнав.
Я на трасу погнав, тому що, а на що мені їхати по незрозуміло якій поверхні, якщо я можу поїхати по трасі. Mercedes ем джі ті Fodor.
Turn around when it is safe to do so.
Ось такий от у нас непоганий варіантик засвітився. Ми його забрали, і зараз ми, звичайно, що мчимо за тим, щоб забрати тачку восьмого рівня.
Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp left. In one hundred meters, turn sharp left.
Прям в дерево, здрасте. Як так можна було прям в дерево впилятись, я не знаю. Так, там Nissan Tsuru, там ще щось їде.
Turn around when it is safe to do so.
Вони заїхались, ну ладно. Прапор їм до рук, як то кажуть. А ми вже збираємось фінішувати з вами так. Я не знаю, що там було, але суперники мені зараз потрібні, тому що мені потрібен дев'ятий рівень. Потрібен дев'ятий рівень, і де я його зараз... Е, з ким я його зараз здобуду? Ну, хтось їде, не знаю.
Turn around when it is safe to do so.
Погано. У чувака був також ей ем джі джі ті Fodor. Я вам скажу так, що зараз він має
Recalculating route. two hundred meters, turn left.
всі шанси
In one hundred meters, turn right.
мене перемогти.
In one hundred meters, turn right.
Я вам скажу так, це дуже зараз напружена гонка.
In four hundred meters, turn right.
Дуже зараз напружена гонка.
In two hundred meters, turn right.
Фух, але я переміг. Я ще й туди поїхав одразу. Він поїхав правильно. Ну, це сильно було. Це сильно перемогти сильного суперника, це добре. А от е, Jeep Grand Cherokee Trackhawk це не є дуже добре, тому мені зараз терміново потрібен хтось, хто має тачку, ну, не дуже високого рівня, тому що Grand Cherokee такий собі, ненадійний товариш.
Ах ти, падло, він зараз не може перемогти так-то на секундочку. Тому що у нього Audi R S шість, яка може. А у мене якби Grand Cherokee, який не дуже може.
Turn around when it is safe to do so.
Чувак, я вам скажу так, зараз має всі шанси.
Recalculating route. Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn right.
Фу, бляха.
Turn around when it is safe to do so.
Я вам скажу так, мені стрьомно зараз їхати.
In four hundred meters, turn right.
Я прям зараз був дуже напружений, тому що ну капець. Нема жодної гонки, де я почувався б, знаєте, так розслаблено. Сентенаріо, ну ладно, підійде. Ну, якщо у нас зараз Сентенаріо, то міняти ми її можемо хіба що на...
In four hundred meters, turn right.
Хіба що на Funko Motorsport.
Turn right.
А я просрав. А я просрав, друзі. Тому що він проїхав, а я ні.
In four hundred meters, turn left.
Да, дійти феєрично швидко до десятого рівня і злити. Ну, що ж, ну, так буває. <laughs> Це вибивало. Ну, це пан Роман, ну. Блін, друзі, це було потужно, це було прикольно і класно, ну, але не склалося у нас з перемогою, хоча були всі на те можливості. Зустрінемося в наступній каті, сподіваюсь, там пан Роман проявить себе краще, тому до зустрічі. Отже, друга катка, те саме місце, те саме місто. Дивимося, що у нас тут зараз буде. Ну, зараз в цьому місті має щось бути сто відсотків, тому що якщо минулого разу не було, то цього разу має щось бути. Так, там бачу вже в джунглях є. Тут у нас є також.
Дивимося, що тут. Вольво. Нормально. Нормально. Вольво файна тачка, беремо її. Поїхали в джунглі, заїдемо. Я думаю, що, до речі, джунглі наш зараз найнадійніший варіант, тому що там, от, де є дропи, там є і люди. Тому я погнав сюди. Ну, Subaru, V R X, ладно. Не найкраща тачка, звичайно, ну, але це четвертий рівень, і нам вона підійде. Так, ну і що, мабуть, треба шукати суперників. А, ну, який сенс там ще щось сказати шукати, тому що тут дуже багато людей. У когось A M G G T Fodor. A M G G T Fodor дуже непогано. Що по зоні, до речі, ага. Угу. Гонка, хір його зна, куди може бути. Там от чувак в джунглях десь катається, що у нього? Бро, виїжджай.
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали.
Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp left.
Я поїду ось тут проїду. Я думаю, що він також обере цю, цю, цю тактику. Дуже цікаво.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn around when it is safe to do so.
Дуже цікаво, хто кого, дуже напружена гонка. Та що ж таке? Одна напруга, одна напруга.
four hundred meters, Turn left.
Давай, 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 Субару! Так, це перемога, це перемога, але яка вона була насправді напружена. Ой-ой-ой. На колеса. Чудово, дякую. Ну, я скажу так, у нього швидкість краща, ніж у мене. І у нього більше шансів.
Turn around when it is safe to do so. In one hundred meters, turn right.
Ну, звичайно, звичайно, саме я мав, блядь, перевернутися, саме я! Ну, тут просто без шансів, тут просто без шансів. Ой, зустрічаємося з комплікації, ну, починається все. От, от, от у мене просто от смугами йде. То смуга нормальна, то смуга просто хрінь якась, просто якась хрінь. Ну ладно, спробуємо перервати цю смугу, ну, глянемо, що з цього вийде. До зустрічі. Не зраджую, не зраджую своєму місту, і я дуже сподіваюся, що зараз тут десь я щось побачу поближче, ніж минулого разу. Якщо взагалі щось побачу. А що там? Та гольфер нормальна тачка, треба брати. Ладно, він там вже поїхав в місто, я в місто вже їхати не буду, я просто вириваюсь на трасу. Стоп. А, ні, там вже все заберуть сто відсотків. Я думав поїхати назад, я там дроп побачив, але я зрозумів, що там його зараз заберуть, треба мчати по трасі туди прямо. Прикол в тому, що на гольфі можна їздити і проти тачок вище рівнем, тому що він доволі непогано прямо по максималці. Що у нас тут, до речі, нічого нема? Нічого нема. Ну я так, чисто оцінити обстановку.
Скажу так. Ганяти проти першого рівня нема сенсу. Та, скажімо так, зараз у мене взагалі нема сенсу з кимось ганятися, тому що... Тому, блін, я не знаю, що робити зараз. Я не знаю зараз, що робити просто-напросто. От просто не знаю реально. Ну, будемо їхати, дивитись, може дроп якийсь буде. Ну, там жук, здається, їде. Ну, жук мені не цікавить взагалі. Я його просто приїхав, я навіть не пропонував йому гонку. Добре, що і він мені не пропонував гонку. Так. Так, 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 так. Справи такі собі. Кепськуваті, так, когось Камара. Непогано, непогано хтось е- почувається. Ну, а ми на гольфі прямо двісті п'ятдесят зараз. Я намагаюсь доїхати до крайньої точки зони. Раптом там десь щось я зможу знайти. Поки що ситуація така собі. Не дуже. Дуже не дуже. Причому прикол в тому, що... Прикол в тому, що, я так розумію, чувак також поїхав сюди в сподіваннях побачити якийсь дропець тут десь. Якраз зона зараз підійде. Нормальна схема. Нормальна схема якраз таки. А де дропи? Воно дропи. Там справа є дропи, погнали. Це мій шанс злутати щось нормальне зараз. Звичайно, можливо, десь в іншій стороні там буде щось краще, ну але... У мене зараз особливого вибору нема, куди їхати. Volvo ві шістдесят. Ну підійде, ладно. Це буде трошки краще, ніж мій гольф.
А тут що? Гольфер. Угу. Ясно. До речі, можна було зараз заїхати з п'ятого рівня Фордом оцим. Ну, але не запропонувалась гонка, на жаль. Воно там є тачки, погнало туди. Ну, Subaru V R X, типу, окей. Ладно. А, і ви знаєте, ну, ситуація залупська виходить. Я не знаю, хто там, до речі. Ой, там G T R, блядь. Куди їдемо туди? Так, ми їдемо туди. Я якраз таки чітко їду на... Ну, майже чітко їду на фініш.
Turn around when it is safe to do so.
Я думаю, що він мене навряд чи наздожене. Ну, але давайте подивимось. Не будемо казати гоп, поки не перескочили.
Recalculating.
Хіра я так поїхав, я не знаю. Ну ладно, у мене все одно перевага. Тому пофіг. Так, п'ятий рівень. Ну, знаєте, що я зараз буду робити? Я зараз буду робити погані речі. Так. Ні, я, звичайно, візьму Ford Bronco, тому що минулого разу у мене вже була подібна паршачка. Я зараз вийду на трасу і буду просто чекати, поки хтось по трасі до мене приїде, щоб запропонувати йому гонку, вибити і забрати його тачку. Якщо це буде хтось по рівню набагато вище, це буде взагалі чудово. А, це нове звуження відбулося, вау. Неочікувано. До речі кажучи, треба дивитись дропи зараз. Підходить.
Сука. Хто там був?
Turn around when it is safe to do so.
Нормально. Нормально. Сьомий рівень забираємо. Сьомий, так. Дуже так, знаєте, важко все дається. А ем Г G T Фодор. О, о, я там побачив суперника справа. Іди сюди. Іди сюди. Блядь, ну що це за приколи? От гнида. Іди ж ти сюди. Ну, це якийсь баг, що це, блядь? Блядь, не біси мене. Та пішов ти нахер, підар. Ну що це, блядь? Третій рівень, нормально.
В нього схожа задача, типу, в'їхати в фінальну гонку на четвертому рівні. Та як ж ти мене, сука, бісиш?
Turn around when it is safe to do so.
А цьому, будь ласка, да? Дуже добре, дуже добре. І що у нас восьмого рівня? Ну давай хоча б Lamborghini. Ну, G T R, ладно, підійде. А, це фінальне звуження. Ха-ха-ха! Просто клас, просто супер. Ну, нема сенсу вже все. Приїхали. У когось є Brocky R T R. А, ага, стоп, а де Brocky R T R? Десь там, мабуть.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown. Final showdown begins in thirty seconds.
Ну, мізерні дуже шанси у нас є, дуже мізерні.
Final showdown in three, two, one, go!
Я не розумію, як їх не вибило.
Turn around when it is safe to do so.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
Та твою... Восьмий рівень! Мені не завада перемогти!
Welcome to the Eliminati!
Перший серед шістдесяти дуже непогана була катка по кількості гравців і дуже непогана катка по якості моєї гри. Друзі, ну це перше місце. На восьмому рівні я переміг Brocky ер те ер, А М Г Джі Ті Фодор, при тому, що я якби не їхав перший і не був серед фаворитів. Але я взяв і переміг, тому що, ну, плюс-мінус я пам'ятаю цей фініш. На сьогодні все. Пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, наших блогерів. Зе Ес У, це найголовніше, підтримуйте. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.